Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, я Сергій Мотус, переді мною Валера Патоніч, і сьогодні ми хочемо вам розказати про те, як взагалі виникла ідея створення цього каналу і чому взагалі нас це так чіпляє.
Ви нас не бачили, можливо, де-, деякий час, але для нас це пройшло тільки дві хвилини. <laughs> Тому ми, ми ще не втомилися і записуємо наступне відео для вас. Взагалі, ми з Сережею так думали, як, яку назву для каналу зробити, тому що хочеться зробити багато чого. В минулому відео ми з вами сказали, які, яка фішка нашого каналу буде, але як ми до цього прийшли. Я думаю, що історія втворення нашого каналу і цієї ідеї, взагалі, і чого два мужика займаються розладом харчової поведінки, це теж, я думаю, у вас будуть питання. Ну, давайте будемо на них і відповідати поступово. Спочатку я, потім Сережа. Перше, я в дві тисячі десятому року закінчив медичний університет, медико-психологічний факультет. І я попав на інтернатуру в одно дуже таке потужне відділення, жіноче відділення психіатричне, де була одна палата з дівчинками з розладом харчової поведінки, з анорексією нервовою і з булімією. На той час лікування ер ха пе займало всього тільки таку площину психіатрії. Да? Тобто погляд тільки психіатричний був, і взагалі, я вам так скажу, що в дві тисячі двадцятому року, коли я приїхав до своїх вчителів, і в мене вже є певні погляди на ер ха пе і доказові погляди на ер ха пе, де я доказав, що це все про стосунки, а не про психіатричний якийсь психотичний такий прояв, шизотипічний, то вони досить е, рахують, що це прояв, начальний прояв шизофренічного процесу. І коли я це почув від них, а це був професор, якого я навчався колись. І коли я це почув, я подумав, мене немає з тобою про що говорити. І я поняв, що це там прошлий вік, і про це говорити, ну просто він мене не зрозуміє. Коли я там працював лікарем-інтерном, то я бачив цей психіатричний підхід. Але там ще, так як працювали психолог і завідувача відділенням була теж гештальт-терапевт, тобто там були гештальт-терапевти, які намагались про психотерапію щось там донести, щось там працювати і так далі, і так далі. Але там мало чого в них вийшло. І я бачу, що клієнти виписуються, але вони там хтось повертається, хтось не повертається просто тому, що він боїться знову попасти в психіатричну лікарню. Я бачу, як там вмирали від розладів харчової поведінки. В... І коли я побачив дівчинку, яка важила сімнадцять кілограмів, до речі, в своїй книгі «Смак до життя» я це описую більш подробно, ці випадки. Ну, я з ній розмовляв цілу добу. Вона мені казала про свої стосунки з батьком, вона казала про свої стосунки з мамою. Вона е, розповіла мені про все, про все. І взагалі вона так дуже символічним таким клієнтом стала. Вона, на жаль, померла, да, але вона мені розказала туди по-справжньому, що відбувається в неї, там всередині, в її голові, як це все зароджувалося і так далі, і так далі. Про ці нав'язливі думки, про цю прояви хвороби там, і так далі.
І тоді в мене закралася така думка і така мрія про те, що колись зробити якусь таку структуру, де можливо було б лікуватись таким дівчинкам, таким клієнтам не по психіатричному підходу, а якось по-іншому. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли я вже жив в Києві, в мене вже були декілька клієнтів з ер ка пе, я просто дивився, те, що вона мені колись казала, це є у клієнтів або нема. Я бачу, що у всіх все однаково. Я почав це досліджувати. Потім відкрив свій центр, пішло більш клієнтів, і я бачу, що у всіх є певні закономірності. Закономірності. І тоді народилася фізіотерапія, тобто це метод лікування розладів харчової поведінки. Тому цей метод народився не з якихось досліджень книг і так далі, аналізу літератури, да? А цей метод народився з практики, тобто з досліджень практичних, клінічних досліджень. І це дуже круто, тому що цей метод дуже круто працює. І якщо проходити, да, по цьому всьому, то багато чого зрозумілого про життя наших клієнтів. Але, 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 але не так-то і просто в цьому всьому працювати. Тому що, я вже казав в минулому відео, дев'яносто відсотків всього, що є розлади харчової поведінки і тенденції, які є в терапії розладів харчової поведінки, вони направлені на те, щоб навчити людину жити зі своїм розладом, розповсюджувати міф про те, що це невиліковне, це на, на все життя. Але ми кажемо, що це не так. Це можна вилікувати, і це нормально. І ми знайшли ключик, як це можна вилікувати. Але не всім клієнтам і, на жаль, не всім родинам це потрібно. І це дуже, ну, якось прикро, що там не можна лікуватися. Про різні історії я, ми будемо говорити з Сережею там про різні клінічні випадки, ми будемо тут говорити в наступних відео. І тому ми створили цей канал для того, щоб показувати, що харе триндеть, це все лікується, тобто з цим всім можна справлятись. І тому цей психокейс зроблений якраз таки для цього. От моя історія, я сюди прийшов зі своєю болью, да, як лікар, як терапевт, як керівник, керівник центру, тому що мені достало, що всі навколо кажуть, що це не лікується, і інфоциганство, воно пропагандує просто хронізацію процесу розвитку харчової поведінки. Я з цим не згодний, це мій маніфест, і цей канал, це мій маніфест разом з Сережею показати, що це вся фігня, все лікується. Вот, тому я тут вот такой вот. <laughs> Сереж, передаю слово тобі.
Для мене, в першу чергу, цей канал про і мою особисту історію, тому що в мене розлад харчової поведінки з самого дитинства. З самого дитинства я мав компульсивні переїдання, вже у півтора роки мені ставили другий ступінь ожиріння, і згодом компульсив змінювався на анорексію обмежувального типу, і так я скакав по цим двом різним типам одного розладу. Тривалий час мені здавалося, що це норма. Я настільки довго вже існував у хворобі, що я і не думав, що А виявляється, можна взагалі снідати до обіду. А виявляється, можна не відпрацьовувати їжу. А виявляється, переїдання два, три, один раз на тиждень – це не є нормою, що можна не переїдати до болі в шлунку. Я настільки довго в цьому всьому жив, що в мене настільки це всередині почало толеруватися, і я настільки почав до цього звикати. І ще й немає звідкілясь інформації, що це не норма, що це не ок, що з цим можна щось робити. Ти на це і не зважаєш, ти просто існуєш у хворобі, і тобі здається, що все ок, і немає якоїсь нагальної проблеми. І так здається тільки до тих пір, поки ти віриш в те, що ти контролюєш хворобу. А коли хвороба вже тобою не контролюється, і вона починає брати гору, і ти не хочеш переїдати, але ти йдеш в це. Ти не хочеш відпрацьовувати їжу, але цей голос всередині каже тобі, що ти маєш це зробити, і з, боль, з болем у коліні ти маєш пробігти ще декілька колів і все одно продовжувати бігти. І тут ти вже починаєш відчувати, що ти наче ну, собі не належиш. Але як про це комусь сказати і як взагалі принести це як проблему для когось, якщо ніхто і не говорить про наявність цієї проблеми? Тобі здається, що ти просто сам у цьому. І що це лише твоя якась завдача, яку ти маєш для себе вирішити. Згодом, коли я вже почав ходити на особисту терапію, як я вже потім зрозумів, всі ці спроби були не дуже дієві для мене, бо я приходив не для того, щоб вилікувати себе, а для того, щоб покращити образ, в якому я живу, і прокачати цей образ, зробити себе менш емоційним, більш...
Продовжувати ту ілюзію, ніби там все окей, виправдовувати Р Х П.
Так.
Так. Угу.
Просто щось зробити, щоб не відчувати, щось зробити, щоб не хвилюватися, щоб зробити, щоб завжди відповідати власним завищеним очікуванням. І я просто використовував терапевтів для того, щоб покращити свій образ. А насправді, коли ти вже починаєш працювати саме з розладом, то перше, що мене здивувало в цьому, що саме лікування розладу вирішувало все те, що мене хвилювало. Моменти невпевненості, моменти тривоги, моменти переживань, моменти нерішучості в якихось ситуаціях, моменти сорому, з якими я часто зустрічався. Все це було просто наслідком наявності одного конкретного розладу, який конкретно вписався у моє життя.
Сереж, вибач, скільки терапевтів в своєму житті ти змусив відчувати, що вони використані тобою були?
Троє. <laughs> Трьох. Так довелось відчути себе.
Дивіться і знаєте, що це, ця людина зробила так, що вона вас просто використала. Як і багато клієнтів з розладом харчової поведінки. І так, це не новина, вони використовують терапевтів для маніпуляції своїх певних. Про те ж теж будемо
Так.
Я, як тільки я відчував, що я тут вже отримав все, що мав, що я більше нічого не можу собі взяти, я відмовлявся в той самий день.
Да.
Інколи навіть міг не приходити на завершальну зустріч.
А, а фішка в тому, що, що всім вигідно. Тому що тобі вигідно, ти використав цю людину, родині вигідно, вигідно в тому, що тобі ніби краще, ніби краще, вони заспокоїли, що ти там кудись ходиш.
Так.
Хворобі вигідно, що вона залишається з тобою, да, і все окей. Ти просто завдяки терапії повернув контроль над хворобою. А терапевт одягає корону, каже, я офігенний терапевт, я лікую Р Х П і записую відео на YouTube.
Так. Вже з позиції терапевта, коли я почав якось практикувати, вперше зустрічатися з клієнтами, які мають Р Х П, перше, з чим я стикався, це паніка та страх. Бо я взагалі не розумів, що відбувається. Я не розумів, за що хапатися, що головне, що другорядне. Ну, я назавжди запам'ятав цю дівчинку, яка до мене прийшла, яка мала, по факту зараз, як я розумію, це була очисна анорексія. Тоді мені здавалося, що це булімія, але по факту там були всі три прояви, як компульсив, так і анорексія, так і булімічні прояви, яка мала ще до того ж депресію, селф-харм, тривогу, соціофобію.
Угу.
І я оцей весь багаж бачив, і я просто не розумів, що з цим робити. З чого почати, що треба досліджувати, що, що первинне взагалі, як допомогти. Я заходжу в інтернет, починаю гуглити, як, що, за чим, де почитати, де дізнатися. Все, що я отримую, це про те, як треба харчуватися.
Да, да. А ти що, не знав?
Це просто, та, це просто про те, як треба збалансувати свій раціон, як
Ти повинен правильно харчуватись і все, да, да, да. Врахувати.
І, і неймовірну кількість порад про те, як якщо ви переїдаєте, в момент переїдань опустіть руки в холодну воду, і тоді переїдання має, бажання переїсти має кудись відійти. Пожуйте їжу і виплюньте її, побачите те, що відбувається, це буде вас відштовхувати від того, щоб не переїдати і потім не робити це з собою. Ну просто якусь безліч тупих порад, але нема альтернативи взагалі. Тобто я...
Тримай себе в руках, ти повинна там справлятись, що ти рота не можеш зашити там, і так далі.
Так.
Угу.
А, як спеціаліст я просто зіштовхнувся з неймовірною кризою і нестачі взагалі будь-якої інформації, тому що немає її. Ви не можете знайти інформацію на Ютубі, що робити з булімією, що зробити з анорексією, як з позиції клієнта, так і з позиції терапевта, як, що він має робити в цей момент.
Ні, так біда, біда в тому, що там, якщо буде інформація, то буде інформація або дуже формальна, або буде інформація від людей, які ніби вилікувались від цього всього, хоча вони просто дуже часто просто змінили свою форму Р Х П, І вони будуть давати якісь, якісь поради там і так далі, да, які, е, ну, тільки будуть хронізувати процес.
Ви... Ви просто зіштовхуєтесь тим, що ви знаходитесь в інформаційному вакуумі, як з позиції клієнта, так і з позиції терапевта. З позиції клієнта ви почули, що вам треба сходити до психіатра, що єдиний спосіб – це фармакотерапія і більше нічого, що треба просто конкретні препарати попити і тоді все буде добре. Це в кращому випадку. Це краща форма поради, яку можна знайти.
Ні, ще, ще дуже часто когнітивно-поведінкову терапію створяють свої альтернативні думки, створюють свої альтернативні думки там і так далі, веди щоденник, там, що там в тебе відбувається.
Або ка пе те, так. І
О.
Так. Як з позиції терапевта ви зіштовхуєтесь з тим, що вам абсолютно не зрозуміло, що відбувається всередині клієнта. І жодна книга, жодна інформація. У мене тут безліч книг присвячені темі ер ха пе. Я вам гарантую, що ні в одній з них не описано, що відчуває всередині клієнт.
Так розумієш, а, а що, що робити людині, яка а, хворіє ер ха пе? Ну, якщо так виходить, да, їй потрібно не виліковуватись, тому що ніхто не знає, як це робити, да, а їй потрібно подобатися якимось е, методам, думкам або що чомусь. Вона, її знову ніхто не розуміє. Тобто всі ці проблеми, від чого починається ер ха пе, вони не вирішуються. І тому ми потім е, дивимося, що у людей просто змінюються різні форми ер ха пе одна за одною, і людина просто завжди страждає і завжди не живе.
Так, тому для мене цей канал – це закриття гештальту одразу з двох моїх позицій, як з позиції клієнта і як з позиції терапевта. З позиції клієнта як людини, яка хоче і хотіла тривалий час почути, що те, що зі мною відбувається, це не окей, що є варіанти, як це не відчувати, що є варіанти, як не страждати від цього і як це лікувати, що, виявляється, є вихід з цієї ситуації. І з позиції терапевта мені важливо доносити у цей канал те, що може допомагати іншим спеціалістам зрозуміти, що відбувається всередині клієнта, чому їх робота неефективна, чому в них не вдається комусь допомогти і чому взагалі клієнт настільки складний та незрозумілий по внутрішнім відчуттям.
Так.
Тому для мене це всестороннє закриття цього гештальту.
Ну що, ми записали з тобою два відео, де ми познайомилися, розказали про канал. Я думаю, ви вже знаєте, що тут буде. Трішки такий прев'ю, да, як ми тут сюди потрапили. І зараз ми почнемо вже розповідати про світ розладів харчової поведінки. Тому дивимось наступне відео, а ми пішли каву поп'ємо.
Дякую за увагу.